Топ три схеми шахраїв під час пошуку оренди нерухомості. Можна не дивитися, можна подихати свіжим повітрям, а потім пожити на вулиці. Хочете зберегти свої гроші та нерви? Ось три найпоширеніші схеми шахрайства під час пошуку житла. Схема один. Фальшиве оголошення. Ви знаходите житло, яке підходить і за ціною, і по всім параметрам. Телефонуєте, а там квартира ще є, але потрібна предоплата для перегляду або бронювання, щоб іншим не показувати. Ви скидаєте кошти і зникає як оголошення, так і власник. Як уникнути? Ніколи не скидайте предоплату за перегляд та перевіряйте власника житла через офіційні реєстри. Схема два. Псевдовласники. Шахраї видають себе за власників житла, але насправді просто орендують його і намагаються перездати його вам. Можуть навіть показати підроблені документи. А вас надалі очікують неприємні сюрпризи. Як уникнути? Оренда тільки через договір і просимо і перевіряємо право власності у власника житла. Це лише дві найпоширеніші схеми шахрайства. Схема три, чотири, п'ять і навіть сім не влізли банально в дане відео. Пиши слово «оренда», якщо хочеш трішечки рукою відчути нерухомість, я скину безплатний чек-лист для орендаря або слово «курс», щоб злетіти двома ногами на повний платний курс, як самостійно орендувати житло.